Щиро вітаю всіх на нашому уроці. Усміхніться один одному. Подумки побажайте успіхів на цілий день. Для того, щоб впоратися на уроці з завданнями, будьте старанними і слухняними. Завдання наші такі: не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Зараз у нас урок фізики в 7 класі. Ми продовжуємо вивчати механічний рух. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Різні види руху, рівномірний рух по колу, рівномірне обертання. У світі немає нічого особливого, ніякого чаклунства, тільки фізика. Сьогодні на уроці ми маємо з вами ознайомитися з особливостями обертального руху тіла, вивчити поняття періоду обертання та обертової частоти. Ми з вами вже навчилися розрізняти види механічного руху. За траєкторією прямолінійний та криволінійний, та за швидкістю рівномірний та нерівномірний. Якщо уважно придивитися до більшості механічних рухів, які відбуваються у природі, то можна помітити, що багато з них здійснюються за криволінійними траєкторіями. Наприклад, по криволінійній траєкторії рухаються в космічному просторі планети і штучні супутники, а на Землі всілякі засоби транспорту, частини машин і механізмів, води річок, повітря атмосфери та інше. А зараз наведіть свої приклади криволінійного руху, що зустрічаються у природі і техніці. Будь-яку криволінійну траєкторію можна спростити, тобто звести до більш простої форми, до дуги кола. Рух по колу є дуже поширеним.
Do you hear it?
Get past these mountains. Get past these mountains.
Ви бачите ще декілька прикладів рівномірного руху по колу. Найпростіший рух по колу – це рівномірний рух. Саме про нього ми сьогодні з вами поговоримо. Рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. А зараз пропоную вам переглянути відео, на яких продемонстровано рівномірний рух по колу.
Переглянувши приклади, ви спостерігали, що рівномірний рух по колу – це періодичний рух, тобто рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Наприклад, завдяки добовому обертанню Землі навколо своєї осі, кожна точка нашої планети здійснює один повний оберт за 24 години. А зараз весела руханка. Для плідної роботи ми маємо бути з вами невтомленими, тому танцюють всі.
Торкнись, вдихни, ані слів, ані думок. Забуде все, так потрібен ще один ковток. Сліз немає, просто відлітаєм знов. Відлітаємо знов і знов. Розчиняюсь, небо нас єднає немов. Слухай моє серце, не ховай почуття. Слухай моє серце, відчуваєш це я. Слухай моє серце, слухай тіло моє. У твоїх долонях, мабуть, все, що в мене зараз є. Спливає ніч, а як нам спинити час? Вже все в твоїх руках і обмежень не існує в нас. Там, де був лід, наш вогонь залишив слід. Ти підняв мене до неба. Ми з тобою зустрічаєм сонця схід. Слухай моє серце. Слухай моє серце, не ховай почуття. Слухай моє серце, відчуваєш це я. Слухай моє серце, слухай тіло Моя. У твоїх долонях, мабуть, все, що в мене зараз є. Слухай моє серце, слухай моє серце, слухай моє серце, мабуть, все, що в мене зараз є.
Будь-який періодичний рух характеризується такими фізичними величинами, як період і частота. Період обертання – це фізична величина, яка дорівнює часу, за який матеріальна точка, що рівномірно рухається по колу, здійснює один оберт. Період обертання позначають символом Т. Одиниця періоду обертання в системі Сі – секунда. Формула для визначення періоду обертання. Т велике дорівнює Т маленьке, час, за який відбувається обертальний рух, поділити на N велике, кількість обертів, які здійснило тіло за цей час. Стрілки годинника рухаються рівномірно по колу. Знайдіть період обертання стрілок годинника. Земля, обертаючись навколо своєї осі та навколо Сонця, теж рухається рівномірно по колу. Знайдіть період її обертання. Обертова частота – це така фізична величина, яка дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Позначають обертову частоту символом N і обчислюють за формулою N маленьке дорівнює N велике поділити на T маленьке. Одиниця обертової частоти в системі Сі – оберт на секунду або одиниця на секунду. А дайте мені відповідь. Обертова частота якої зі стрілок більше? Годинної чи хвилинної? А чому?
Як між собою пов'язані період обертання та обертова частота? Ці дві величини обернено пропорційні одна одній. Обертова частота дорівнює одиниця на період обертання. В свою чергу період обертання дорівнює одиниця поділити на обертову частоту. Наступне питання, на яке ми маємо з вами дати відповідь, таке. Як буде напрямлена швидкість руху тіла при рівномірному русі по колу? Ви вже знаєте, що швидкість руху має значення і напрямок. Під час рівномірного руху по колу значення швидкості руху залишається незмінним, а напрямок швидкості весь час змінюється. Швидкість руху напрямлена вздовж дотичної до кола, тобто вздовж прямої лінії, яка має з колом одну спільну точку. Саме тому камінь, який воїн випускає з пращі, не продовжує рухатися по колу, а поводиться так, ніби його кинули в певному напрямку з дуже великою початковою швидкістю.
Ви вже знаєте, що швидкість руху має значення і напрямок. Під час рівномірного руху по колу значення швидкості руху залишається незмінним, а напрямок швидкості весь час змінюється. Швидкість руху напрямлена вздовж дотичної до кола, тобто вздовж прямої лінії, яка має з колом одну спільну точку. Саме тому іграшковий кінь, якого ми випускаємо, не продовжує рухатись по колу, а поводиться так, ніби його кинули в певному напрямку з дуже великою початковою швидкістю.
Давайте визначимо, якою буде швидкість руху тіла при рівномірному руху по колу. Згадайте, що швидкість будь-якого рівномірного руху тіла розраховується за формулою V дорівнює L на T. Якщо тіло рівномірно рухається по колу, то за час, що дорівнює періоду обертання T, тіло робить один повний оберт, тобто долає шлях, який дорівнює довжині кола. Довжину кола L можна визначити за відомою вам з математики формулою L дорівнює 2πr, де π – це математична константа, R – радіус кола. Тому ми з вами отримали формулу, за якою можна визначити швидкість руху тіла при рівномірному руху по колу. V дорівнює 2πr поділити на T. Зараз пропоную вам закріпити знання з теми, розв'язавши декілька задач. Умова першої задачі. Тіло за 12 секунд зробило 16 повних обертів. Визначте період і частоту обертання цього тіла. Запишемо коротку умову задачі. Т маленьке, час обертання тіла дорівнює 12 секунд. Кількість обертів позначається великою літерою N, дорівнює 16 обертів. Питання у задачі визначити період обертання Т і частоту обертання N. Ми сьогодні з вами розглянули, сподіваюсь, ви запам'ятали формули для визначення періоду та частоти обертання. Період обертання тіла при русі по колу Т велике дорівнює Т маленьке поділити на кількість обертів N.
А частота обертання – це величина, обернена пропорційна періоду обертання і дорівнює одиниця поділити на період Т. Всі величини в умовах задачі у нас в системі Сі одиницях вимірювання, тому маємо змогу підставити числові значення у формулу та знайти невідому величину. Період обертання Т дорівнює 12 секунд поділити на 16 обертів дорівнює 3/4 секунди. В свою чергу частота обертання N дорівнює 4/3 секунди в мінус першій степені або одиниця поділити на секунду. Запишемо відповідь задачі. Період обертання тіла Т дорівнює 3/4 секунди, а частота обертання 4/3 секунди в мінус першій степені. Розв'яжемо ще одну задачку. Період обертання космічного корабля навколо Землі дорівнює 90 хвилин. Радіус траєкторії руху 300 кілометрів. Якою є швидкість корабля? Запишемо коротку умову задачі. Період Т велике дорівнює 90 хвилин. Радіус R велике дорівнює 300 кілометрів. Що ми з вами шукаємо? А шукаємо ми з вами швидкість космічного корабля В. По-перше, ви, мабуть, побачили, що в задачі в умовах величини вказані не у системі Сі, тому маємо перевести 90 хвилин. Це у нас з вами 5400 секунд.
А 300 кілометрів – це у нас з вами 300 тисяч метрів. Пригадуємо формулу для визначення швидкості при русі по колу. В дорівнює 2 π r поділити на період обертання. Всі величини нам відомі, можемо підставити у розрахункову формулу. 2 помножити на 3,14 помножити на 300 тисяч метрів і поділити на 5400 секунд. Рахуємо і отримуємо відповідь 348,9 метрів на секунду. Записуємо відповідь. Швидкість дорівнює 348,9 метрів за секунду. Розв'яжемо ще одну задачку. Умова задачі така. Частота обертання барабана пральної машини 800 обертів за хвилину. Чому дорівнює період обертання барабана, з якою швидкістю він обертається при віджиманні одягу, якщо радіус барабана 20 см? Запишемо коротку умову задачі та переведемо у систему СІ. Для того, щоб розв'язати задачу, нам знадобляться дві формули. Період Т дорівнює 1 поділити на N та швидкість В дорівнює 2πr поділити на T.
Можемо підставляти числові значення. Після розрахунків отримуємо такі відповіді. Період обертання дорівнює 0,75 секунди, а швидкість обертання 16,7 метрів за секунду. Це приблизно 60 км за годину. Записуємо відповідь у задачі. А зараз ваше домашнє завдання. Я пропоную вам виконати декілька інтерактивних вправ. QR-коди для їх проходження ви зараз бачите перед собою.
Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі щиро дякую вам, друзі. Зараз спробуємо дати відповіді на питання. На уроці я зрозумів. На уроці найцікавішим було. На уроці мені було найважче. У мене виникло запитання. На наступний урок я хотів би. Мій успіх – це. І найголовніше, я не вмів, а тепер вмію.
А зараз перейдіть за посиланням. Там ви побачите хмару слів. Поставте свої вподобайки. Хай ця хмаринка буде наповнена радістю та знаннями. Бажаю успіхів!